Так, ну що, всім привіт притомним. Сьогодні буде у нас така стояночка. Тут ще ми не були. Маємо BMW першої серії. 116 Sportline, 11 рік, бензин, 173 пробігу, Євро 5, новий тюф за 6600 євро. Такий у нас салончик з тканини. Ну, це незрозуміла стояночка. Гума у нас в гарному стані. Незрозуміла стояночка. Ну, подивимось, що ми тут знайдемо. Маємо Mercedes CE200 у нас. Гарна гума. Сидіння у нас тканини. Гальма теж в гарному стані. Гарно виглядає. Сколів не бачу. Люку немає. Mercedes-Benz E200. Є класу. Так, 12 рік, бензин. На механіці він у нас 1,8, Євро 5, 224 пробігу. Тюф до 08.25 за 8999 євро. Ну, іржі не бачу. Дивно, гума нова стоїть, гальма теж в гарному стані. Йдемо далі. Opel у нас Insignia, напевно. Дивіться, який опельок гарний. Гарнюлька опельок у нас. Ні, це у нас Astra, Opel Astra J. 13 рік, 69 пробігу, бензин 1,4. Тюф до 11.26 року. 10 750 коштує. В універсалі він у нас має сидіння шкіра плюс тканина. На механіці він, в гарній комплектації він. Так, що у нас тут? Гума в гарному стані, гальма більш-менш. Іржі не бачу. Блін, прикольний, прикольний варіантик. Це такий і на експорт можна, тільки дорого. Так, йдемо далі. Джип Grand Cherokee 3.0. Турбодизель, зимня гума стоїть, гальма майже нові.
12 рік, 3 літра дизель, 150 пробігу, тюф до 08.26 року за 10 900 євро. Має шкіряні сидіння, вшатані в хлам. Ну, дуже погано виглядають. Дуже погано виглядають. Гума гарна. А так виглядає він дуже погано, дуже погано. Гума. Сидіння вшатані. Так, йдемо далі, бистренько, щоб вам час не займати, так? Mercedes-Benz. Це у нас що? Це класу 180. Гума літня стоїть. Диски цілі. 12 рік, бензин 1,6, 196 пробігу, новий тюф за 10 900 євро. Має люк автомобіль, універсал. Має шкіряні сидіння з тканиною, на механіці він у нас. Гарно виглядає, шкіряне кермо. Тонування немає, іржі теж немає. Ну, 12 ще більш-менш вони тримаються ще. Потім, ось як у цих, ось дивіться, які мерседесик, ці вже все. Ці можна не дивитися, тут страшне. Ось, ось, купешечка. Коштує він грошей. А він не продається. Зараз ми об'їдемо стоянку. Чи остановочку. Так, що ми тут маємо? Маємо Шкоду Фабію комбі 10-го року. На газу вона у нас 1,2. Це 3 циліндри. Такий. Хто що каже про цей двигун? Ну, я кажу, що він поганий. 196 пробігу, тюф до 26-го року, 1,2. Так, 3000 євро, майже 3000 євро. Тут у нас нічого нема, механіка, все по-спартанськи. Іржі не бачу, є ж пошкодження у нього, гума майже нова. Ну, стара машина, що ви хочете. Стара машина. Так, гольфик, гольфик, гольфик у нас, дивіться, який гольфик класний. Гольфик класний. Гольф. 13 рік, бензин 1,2, 213 пробігу, тюф до 27 року свіжий. 6990 євро коштує автомобіль цей. У нас звичайна оптика, гарно виглядає.
Гарно виглядає. Має сидіння цілі всі. На механіці він. Прикольно. Все в нього є, все ціле. Іржі не бачу. Так, Ford Mondeo. Всі їх люблять. Фаркопом. Фордик у нас. Всесезонна гума стоїть. Сидіння у нас з тканини, механіка. 12 рік, дизель, 2 літри, 155 пробігу. Тюг до 26 року, 7300 євро коштує цей автомобіль. Так, йдемо далі. Mercedes-Benz C класу. Ціленький. Всесезонна гума, гальма більш-менш. Іржі не бачу. Люку немає. Mercedes-Benz C180 на компресорі. 2009 рік, бензин 1,6, 92 тисячі пробігу. Тюг до 26-го року у нас за 10 900 євро. Що у нас тут в салончику? А в салончику у нас сидіння з тканини на механіці. Він такий дешевенький, дешевенький. Ну, майже новий автомобіль. З малим пробігом. Прикольно виглядає. Такий ціленький, рівненький, рівненький, рівненький. Так, оце у нас Opel. А ціни немає. Давайте я вас Citroen. Дивіться, який. Сара якийсь, Пікассо. Це страхіття. Citroen, 2005 рік. 53 тисячі пробігу, 1,6 бензин, 4800. Він що, зовсім не їздив? Дивіться, який. Ну, по керму так, скажеш, що він ціленький такий. <laughs> Прикольний, да? Старючий, правда. Ну, що поробиш. Так, давайте ми ще глянемо. У нас є ось така Альфа-Ромео. Альфа-Ромео. Літня гума у нас. Літня гума. Так. У нас сидіння з тканини. На механіці вона у нас. Непогано виглядає.
Так, Альфа Ромео Джульетта, 17 рік, бензин 1,4, Євро 6, 142 тисячі пробігу, тюф до 26-го року за 10 тисяч євро. Дороговато, дороговато, дороговато. Nissan Qashqai, 15 рік, бензин 1,2, 65 тисяч пробігу, новий тюф, 15 999 євро. Має сидіння шкіряні з перфорацією. Гарна комплектація. Дуже гарна. Скажу, да. Volkswagen у нас. Що це у нас за Volkswagen? Гольфік у нас 16 рік, бензин 1,4, 131 пробігу, новий тюф. Так, 13 999 тисяч євро. Ну це капець. Ціни страшні. Він у нас на DSG, мультируль, комплект гуми. Майже нова гума зимня стоїть у нас. Ну, це таке. За таку ціну це дуже дорого. Так, ідемо далі. Mercedes-Benz. Маємо такий ось гарнюлій Е-класу. 17 рік, бензин 2 літри, Євро 6, 73 тисячі пробігу. Тюф до 26 року. 25 990 євро. Це у нас універсал. Має шкіряні сидіння з перфорацією. На автоматі він у нас. Майже нова гума. Ну, а так тут нічого сказати. В принципі, йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас тут ще є? Маємо ще такий мерседесик С класу. С350. 11 рік, бензин 3,5. Євро 5, 174 пробігу, новий, тюф до 25-го року, до 10 місяця ціна 16 999. Має люк автомобіль. Має отакі сидіння у нас шкіряні. Напевно, це ще шкіряні. Диски AMG. Дивіться, які. Ну, напевно, оригінал. Так що в Німеччині може бути і не оригінал. Хоча, ні, в Німеччині, напевно, і буде оригінал.
Так. Маємо ми Hyundai i30 в комплектації N-Line. 18 рік, бензин 1,4, Євро 6, 90 тисяч пробігу, TÜV до 26 року, 16 999 євро. Має такі сидіння. На автоматі він у нас. Прикольні диски виглядають. Ось так ось він виглядає все. Прикольний автомобіль. Так, йдемо далі. Що у нас тут ще? Mercedes-Benz, ціни на нього немає, так? Так, що у нас тут? А тут теж ціни немає. Ну все, на сьогодні все. Буде такий короткий ролик. Всім гарного дня.